Дорогі мої глядачі BitukMedia, ви вже готові зустрічати дві тисячі двадцять другий рік? Думали, що загадаєте у новорічну ніч? Бо приходить час нових мрій, світлих надій та виправданих сподівань. Усі ми, і школярі, і студенти, і дорослі, і бабусі з дідусями, глибоко в душі чекаємо на диво. Але ми здатні і самі творити дива. Станьте чудом, яке перетворить печаль ближнього у радість. Скажіть важливій людині, що ви її любите. Скажіть це зараз. Подзвоніть, напишіть, заплануйте поїздку і купіть квиток. До мами, до тата, до найдорожчої у світі людини. Цінуйте тих, хто дорогий вашому серцю. І ніколи не зупиняйтеся за крок до своєї мрії. У зимові свята ми відчуваємо особливе тепло. Воно пахне любов'ю і затишком. А чим пахне ваш новий рік? Ялинкою, мандаринками, шампанським? А може, щастям? Напишіть у коментарях. Ми постійно у пошуках щастя, і в кожного воно своє. Для когось це горнятко запашної кави зранку, посмішка рідної людини, муркотіння улюбленого котика чи ранкова прогулянка з вірним песиком, підвищення на роботі чи зустріч із давніми друзями. Щастя завжди поруч з нами, у дрібницях, які ми не помічаємо у гонитві за чимось великим, у простих речах, які дають заряд позитиву і створюють затишок у душі. Нехай новий дві тисячі двадцять другий рік буде для кожного з вас щасливим. Мрійте, радійте та вірте у краще. І обов'язково загадуйте бажання, адже вони здійснюються. Відкрию невеличкий секрет. У тих, хто підписався на канал BitukMedia, новорічні бажання здійснюються набагато швидше. Тож давайте разом робити життя один одного позитивним. Веселих вам свят і до зустрічі в новому дві тисячі двадцять другому році!